Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль, теж один із найпопулярніших, Jetta Америка, то як і Passat B сім, а-ля B сім N M S. У них похожа ситуація. Проблемка часто з радіатором пічки. Права сторона зовсім тут повністю мороз, майже не видає тепла, а ліва трошки-трошки дає тепло. Тому підключились на радіатор пічки. Зразу, відразу перше, перше на, наблюдаємо бачок. Бачок брудний, брудний, він чорний уже, тобто видно, що за системою охолодження не дуже слідкували. Або невчасно змінювався антифриз, або в Америці зовсім не змінювався. <clears throat> І буває і такі варіанти. Тому підключились на радіатор пічки і побачи, подивіться, що робиться. Зараз витягну фільтр. Забило сітку відразу. Відразу з перших секунд. От, чистенький був радіатор, ой, чистенький фільтр. І от така ситуація. Ну, ми бачимо, зовсім мілким запакувало сіточку, тому тепла такий радіатор не дає. Зараз ми гарненько все помиємо, нагріємо і побачимо, чи ще живий радіатор пічки, чи його вже під заміну. Поїхали. Допромили вже радіатор пічки, дев'яносто градусів на апараті. Зараз тестуємо, що в нас вийшло. Дальня сторона, самий, самий гірший дефлектор. Це він взагалі не видавав ніякого тепла, мороз оттуда йшов. сімдесят один і чотири і продовжує набирати. Тобто приблизно, ну, от сімдесят два градуси буде. Це супер результат. Звісно, що інші дефлектори міряти нема смислу, тому що тут буде не менше, а більше. Ну, любий ось зараз попробуємо. Зараз глянемо. Ну, бачимо, середній правий сімдесят п'ять, швидко дуже набігло і продовжує набирати. Тобто, ну, буде сімдесят шість сімдесят сім, але вже е, рідина в нас вісімдесят вісім градусів. Буде під вісімдесят. Е, найгірша права сторона. От вона забита, максимально забивається, і тому тут зачастую е, ну, тяжко його пробити. В даному випадку промилась права сторона гарно, сімдесят два градуси – це чудовий результат, тому буде тепло по всьому автомобілю. Також е, ми, судячи по бачку і антифризу, який він брудний, ми рекомендували власнику зробити повну промивку системи з заміною антифризу, щоб бруд не потрапляв до радіатора пічки. Якщо цього не зробити, то можливі варіанти, що бруд дуже швидко буде потрапляти до радіатора, як вузьке місце, він як фільтр збирає бруд, і через не, Е, тривалий час е, знов можна отримати такий же ефект забитого радіатора. Е, Також ми на таких автомобілях американських і взагалі на всіх Volkswagen можемо міняти радіатори пічок без зйому торпеди. Це супер найкращий результат, коли радіатор пічки новенький, новий ставиться і промивка системи охолодження. В такому разі вообще без питань буде працювати як абсолютно в новому автомобілі, без ніяких нюансів. Знову у нас автомобіль Америка Jetta. Е, як завжди, у них проблема одна і та ж. У всіх поголовно радіатор пічки. В цьому автомобілі буває по-різному, тільки з правої сторони холодним. В цьому бачимо з правої сторони повністю холод двадцять два. Виставлена максимальна температура, третя швидкість вентилятора, на лице немає. Середній, середній теж немає, теж немає. Ну, тут трошки буде більше, може тридцять, може тридцять три, але по, на руку немає. Тому підключаємось до радіатора. Підключились до радіатора пічки, бачимо чистенький фільтр помитий. Поїхали. В одну сторону нема проходу, в іншу. Давай, давай. Дальше. Радіатор дуже брудний. Дуже брудний. На перших секундах вже показує, в чому справа. Ну, будемо мити з додаванням подвійної хімії, побачимо, що в нас вийде. Доходить до кінця наша промивочка, дев'яносто градусів на апараті. Ви бачили, скільки бруду. Бруду було дуже багато. І дивимося по правій стороні. Права сторона у нас вийшла на сорок вісім градусів. сорок сім, сорок вісім, отак от, п'ятдесят немає. При цьому всі інші, тобто три тих дефлектори, дають нормальне потужне гаряче повітря, а права сторона вже не пробивається. Тому рекомендація все ж таки, якщо пасажир їздить з правої сторони, то йому буде в мороз цього замало. І рекомендація замінити такий радіатор пічки. Але по-різному бувають ситуації. Якщо, наприклад, скажімо, середні дефлектори трошки прикривати, ну, наполовину, допустим, зараз я прикрив, і з правої сторони продовжується набір температури. Звісно, що це не рішення, але такий як маленький лайфхак.
Ну, трошки поділитись теплом на праву сторону. Коли грошей обмаль і потрібно економити, все ж це результат е, кращий, аніж нічого. Поглянемо, скільки ж дують із середніх дефлекторів температура. Ну, ми бачимо, виходить середній правий на сімдесят градусів, середній лівий буде вже ще трошки більше, і, і крайній лівий там майже сімдесят вісім під вісімдесят буде. Ну, тобто, бачимо, три дефлектори гарно видають тепло, а саме справа не працює. Я підготував вам радіатор із Passat, який ми заміняли, і хотів вам показати, в чому ж справа. От відмітками позначив е, ліва сторона, середня і права. Отак встановлений радіатор, ззаді нього дує, е, крутить вентилятор, який гонить воздух через нагрітий радіатор пічки. І оця дальня сторона, сюди попадає бруд, закоксовує цю сторону, тут мілкі проходи, і е, починає циркулювати по меншому колу. Отак. І тому ми наблюдаємо, середина є тепло, е, ліва сторона зовсім жарить, а права не дає, слабо. І вимити оці мілкі соти, коли там уже бруд дуже довго знаходиться, закоксований, ну, не представляється можливим, тому що ми вже пробували дуже довго по часу мити. Все це, як кажуть, до одного місця. Краще такий радіатор уже міняти. Він або промивається, або не, не стоїть тратити на нього час. Тому ви тепер розумієте, чого одна сторона видає менше по температурі, чим інша. В цьому автомобілі якраз саме такий випадок. І бажано міняти радіатор пічки з промивкою системи, тому що в радіатор попадає бруд із системи. Замінивши просто радіатор сам, деякий час він погріє і знову заб'ється. У деяких власників на це, на це пішло два дні. Через два дні забитий радіатор пічки. Приїжджають до нас мити систему. Тому найкращим рішенням, ще раз скажу, заміна радіатора з промивкою системи. В цьому автомобілі результат є, але не до кінця. Тепло буде і цю зиму можна переїздити, коли треба заощадити гроші. Дякую всім за перегляд. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось системами охолодження. Також як миємо, промиваємо, так і замінюємо радіатори пічок. Звертайтесь, допоможемо вам у будь-якому випадку. Гарного вам дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!